Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. І я не міг з вами не поділитися цією інформацією, яку я знайшов, яка зараз є в інтернеті, і дуже важлива інформація, і нам допоможе трошки роз'яснити, чому все ж таки Сполучені Штати Америки при Трампові хочуть так завершити цю війну і точно будуть працювати абсолютно, щоб її завершити. Буквально в квітні цього року колишні головнокомандувачі при Трампові зробили дослідження та написали статтю. І в тій статті винайшли та написали про три пункти, чому Сполучені Штати Америки повинні завершити цей конфлікт. І це дуже цікаві пункти. Перший пункт – це, звісно, із-за того, що самі Сполучені Штати Америки не вірять та не бачать, що Україна зможе дійсно завершити чи перемогти в цій війні, і тому продовжити підтримувати Україну та посилати великі гроші в Україну не дуже так і розумно, враховуючи, що в Сполучених Штатах Америки потрібно теж гроші використовувати, щоб підтримувати їхню економіку і зміцнювати їхню економіку, і працювати зі всіма нелегалами, нелегалів відсилати з країни, та також підтримувати велику дуже категорію безхатьків, яка створилася і утворюється щоденно в різних американських містах. І велика кількість республіканців вважають, що допомогу, яку Сполучені Штати посилають в Україну, є дуже великою та завеликою, і 70 мільярдів доларів вже послано фактично було в Україну, і ця цифра серед республіканців тільки росте вгору. І так як Трамп є республіканець, і тепер республіканська партія має повністю контроль і буде мати контроль над США, то це все видно та ясно, що вони будуть працювати над тим, щоб якось зменшувати та зберігати ці кошти. Друга причина, що чим довше і довше цей конфлікт буде розвиватися, то Росія, Північна Корея, Іран та, звісно, Китай будуть зміцнюватись, зближуватись один до одного та створювати, можна сказати, таку, знаєте, групуванність і дружність. І це дуже лякає Сполучені Штати Америки, і вони прекрасно розуміють, що те, що вже Північна Корея послала туди свої війська в Україну, це вже перший знак того, що чим довше цей конфлікт буде тривати, тим гірше він може завершитися і приведе до Третьої світової війни. Третя причина теж не менш важливіша для Сполучених Штатів Америки. Вони прекрасно розуміють, що їм потрібно зберігати боєприпаси і мати запас боєприпасів, тому що якщо Китай захоче або почне напад на Тайван, то в цій статті йдеться мова про те, що за 2 до 3 тижнів Сполучені Штати Америки можуть залишитися без боєприпасів, і ці боєприпаси дуже важко збирати, дуже важко їх створювати, і там дуже багато різних нюансів на це все йде. І що цікаво, що із-за цих трьох причин Сполучені Штати Америки будуть робити абсолютно все, щоб зупинити та та створити мир в цьому конфлікті. І недавно радник Трампа, який буде радником Трампа і був радником Трампа вже з початку минулого його президентства, заявив, що мусить бути мир, і мир мусить бути створений. І якщо Україна хоче забирати і відвоювати Крим, то Україна може це робити сама. Але якщо Україна не буде йти на мир і на різні переговори, то це може створити великі проблеми для України, бо Сполучені Штати Америки можуть просто перекрити і почати перекривати кисень. І Дональд Трамп цього літа заявив, що із-за того, що перед Україною махали НАТО і давали ці надії, щоб Україна вступила в НАТО, і за цього і почався цей конфлікт, можна так сказати, і можна сказати, що цей конфлікт би ніколи не почався, якби Трамп був би президентом, бо він би ніколи не давав ці надії Україні, що вона вступить в НАТО. Як Трампу взагалі і адміністрації Трампа вдасться заставити, можна так сказати, або навіть примусити Зеленського та Путіна сісти за стіл переговорів і домовитися? Путін, він не хоче віддавати Луганськ, Запоріжжя, Донецьк, Крим, Херсон. Він не хоче віддавати ці території, і він це сказав вже давно, що він не буде їх віддавати, і він хоче, щоб Україна не була демілітаризована, щоб Україна повноцінно не вступала в НАТО, і, звісно, що Україна повністю послухала тільки його бік. І коли про цей план, який від Трампа говориться, йдеться мова про те, що залишити та віддати у 20% території України Росії, в тому числі і Крим, і також створити цю баферну зону, яка буде, можна сказати, розділяти Україну від тих територій, які Росія зараз на даний момент окупувала, і також позбавити Україну можливості поступати та вступати в НАТО наступні 20 років. І ці речі Путін сказав, що це смішно і що це ніяк йому не підходить, і що він не буде просто так погоджуватися. Але як ви думаєте, Трамп зможе взагалі заставити тоді Путіна грати по його правилам, або як Трамп може заставити Зеленського грати по його правилам? Різні можуть бути, звісно, нюанси, але найбільше, що Трамп може зробити, що Трамп може, якщо Зеленський буде проти того, щоб йти до переговорів, то Трамп може погрозити, і про це йдеться мова від Трампа радників і від Трампа адміністрації, що Трамп може просто призупинити і зменшити, пригрозити зменшити підтримку Україні, що дійсно буде означати для України дуже поганий, поганий шанс, і тоді Україна буде залежати від європейських країн, і європейські країни тоді будуть змушені дуже сильно почати підтримувати Україну, і що вони теж не дуже мають фінанси робити. А якщо Путін не захоче погоджуватися абсолютно ні на який мирний план, то Трамп є така людина, що він може і конкретно почати допомагати Україні. І він заявив, що він дасть Україні того, що Україна ще не мала та не бачила, якщо не буде абсолютно ніякого руху з боку Росії в сторону того, щоб нарешті цей мир відбувся і ця війна страшна завершилась в Україні. Треба зазначити одне, що Трамп не боїться Путіна, і він вже це доказав, коли він був минулого разу президентом. Він був першим президентом, який підписав підпис на те, щоб посилати зброю в Україну, в підтримку України. Також він був перший президент, який поставив санкції на різні бізнеси, на компанії російські, які будували Nord Stream. Та також він не злякався кинути бомби на росіян в Сирії. І, звісно, він відійшов від різних ядерних договорів, яких Америка та Росія мала разом. Тобто він такий, що він є радикальний президент, і він буде працювати над тим, щоб ця війна, звісно, завершилася, але від нього можна очікувати абсолютно все, так як я вже зазначав в моїх минулих відео, що Трамп може виявитися для України або дуже добрим варіантом, або дуже поганим варіантом. Але точно за ці наступні 4 роки щось буде вирішуватись і вирішиться в українсько-російській війні, і будемо бачити, в який бік це, звісно, вирішиться тепер. Я думаю, що цей аналіз вийшов дуже цікавий, дуже інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.